Роби покупки та вигравай подарунки з КЛАСС. З 20 листопада по 3 грудня мережа супермаркетів КЛАСС запускає акцію «Святкуємо день народження КЛАСС» і дарує подарунки. Як взяти участь, спитаєте ви? Це просто: завітай до супермаркету КЛАСС мінімум 5 разів за період з 20 листопада по 3 грудня. І важливе уточнення: в акції беруть участь будь-які товари, крім цигарок та сертифікатів. Покупки можуть бути у будь-якому супермаркеті КЛАСС. Зроби 5 покупок на суму від 299 гривень в окремі дні. Якщо всі умови виконані, у твоєму чеку з'явиться помітка «Ти береш участь». І все, ви у грі. А якщо не маєш карти, то реєструйся прямо у додаток КЛАСС чи на стійці реєстрації. А які ж призи розіграємо? Наприклад, PlayStation 5, iPhone 17 Pro, електросамокат і ще 30 дуже класних і крутих подарунків. А якщо ти виконав умови двічі, то ти маєш двічі більше шансів виграти призи. Розіграш відбудеться 6 грудня у супермаркеті КЛАСС за адресою проспект Аерокосмічний, 178. Приходь особисто або слідкуй за розіграшем у наших соцмережах Instagram, Telegram чи на сайті. З днем народження, КЛАСС!